Добрий ранок, шановні вболівальники. Сьогодні двадцять перше січня двадцять четвертого року. Вирушаємо в похід на гору Камула. Туристична стежка, яка має три кілометри. Шлях починаємо від села Романів. Ну, заїхали наверх від села Романів і переважно я тою дорогою два рази був на велосипедах, ми той, я тою дорогою спускався, коли вертався назад. Сьогодні ми з Тарасом, от, то він мені запропонував вчора їхати, бо я думав, трошки поваляюсь, профілоню. Отже, ми з Тарасом вирішили тут піти. Ну, машину лишили, приїхали сюди на машині, машину лишили на вході, а самі гуляємо, милуємось зимовим краєвидом. Отже, я трошки хворів на тижні, зараз почуваюсь нормально. Завтра вже йду на роботу, хоча маю ще один день лікарняного. Ну, робота то святе. Треба гроші заробляти, тому що треба купувати новий ровер, новий велик. Він трошки гро-, коштує грошей, тому треба заробляти гроші. Ось такий прекрасний ліс, зимовий і тишина. Сонця нема, але мороз відчувається. Чи то не мороз, це просто сирість. А? Як ви тобі думаєте? Є висока вологість, так. Ну нічого. Зараз у нас дев'ять п'ятдесят п'ять. Отже, йдемо на гору Камула. Е, нагадую, це найвища рівнинна точка від Карпат до Уралу і до Балтики. Отак, отак нам повезло тут.
Та, снігу мало. Але я бахіли так одягну на всякий випадок, Тарас ні.
Але я несу з собою.
А, він з собою несе. Ось переваги зимового походу. От скелі, як добре видно. Літом їх не видно. І зараз так на камеру не дуже вони. Але все рівно так, неозброєним оком помічаєш. Що, зайдемо туди?
Так, зайдемо подивимося.
Йдемо туди, подивимося. Ну, отак виглядає зимою ця галявина. Місце для пікніка. Альтанка. Яйця в холодильнику. В холодильнику. Чи ти про які яйця?
Я про ті, що смажити.
А, так, ті в холодильнику. О, тут. Ні, сьогодні не буде. Сьогодні, на жаль, не буде знаменитої фірмової страви з ковбасками на горонцо і яєшнею. Але, бо в нас, як виявляється, мало часу. Ага. От сюди я якраз і не заходив тоді літом. Тут така печера і можна там сховатись. От і тут можна, отам внизу, слухай, там внизу можна сховатись. От, і там розвести вогонь. Прикольно тут. Можна сюди приїхати літом, наприклад, на якісь, там, на два дня в будній день там відпочити. Але по суті, що тут робити цілий день? Ну, реально. Ну, було б озеро якесь, можна було б рибу полапати. А так, ну, треба себе чимось зайняти. Ну, ходити там гриби шукати. Ну, можна гриби ходити шукати. Потім їх тут почистити і додому вже свіжачок привезти. Ну що, йдемо далі, так? Отже, підходимо до скелі, яка називається Булава. А ось ця скеля. Булава. Вон навіть стрілочки якісь.
Блін, як вона тут? От як вона тут опинилась? Ота скеля. Да. А як вона? Хто її сюди приніс? Ти не знаєш? Якийсь велетень. Так, я вже починаю трошки зігріватись. Светр зняти. Я так іду. В светрі. А хтось сюди залазив на ту гору? На ту ж? Ніхто не з ваших ніхто не лазив?
Ти можеш бути першопрохідцем.
Да ні, я.
Ні, або копай. Ти не першопроходець.
Ну так, ходимо, бродимо, від того кайфуємо. Вітру нема. Вже дорога тут. Отже, до вершини Камула залишається десь половина шляху. І ми зараз згадали одного нашого колегу Ростислава. Ростислав, привіт. Ти багато загубив. Диви, яка природа, яка краса. Тим більше ми плануємо в обід повернутися додому, і ти би міг собі поїхати потім на роботу, а не прям так з самого ранку виснажувати.
Виснажувати себе.
Та.
Тяжкою працею в неділю зранку.
Та. Так що, диви, яка тут тиша, нікого нема. Тільки двоє людей, яким нема що робити вдома в неділю. Оце ще старе маркування, виявляється. То з якого року десь? З вісімдесятого чи більше? З тисяча дев'ятсот вісімдесятого. Хто знає, напишіть в коментарях, з якого року тут маркування від села Романів. Отже, ми і прийшли на вершину під назвою Камула. Ось ця маленька альтаночка. Зараз одинадцята нуль три. Да, ти правий, можна було брати яєшню, ковбаски.
Наступного разу з тебе яєчня і ковбаски.
Все. Все, все, все.
Мені таки, мені таки не вдалося до сих пір попробувати цю славнозвісну страву.
Я думав, що ми будемо пізні.
Навіть не знаю, що сказати.
Блін, Тарас. Слідуч, все, слідуща поїздка.
Я їхав з такою надією, <laughs> що це здійсниться ця мрія.
Слідуч. А я тебе відмовив, сказав, що ми, що ми не встигнемо, тут далеко йти, а тут дійсно якось ми швидко зайшли.
Ось ця вершинка, зараз ми сфоткаємося. От. Да. Ну, з цього боку я ще не піднімався. Піднімалися от з того боку. Ну і людей, я бачу, люди звідси піднімаються. Читають тут от сліди, читають, що тут написано. чотириста сімдесят один метр. Романівський ландшафтний заказник. Ось така от гора. Ось ця. Ага, ось ця булава. Так. Ось тут ми були. І що оце за печери, за скелі, то з якого боку вони? А, то напевно, де оця альтанка, та?
Щось схоже на те, та.
Знизу. Знизу, от тут є от отвори. І тут отвори. Угу. Ясно, добре, потім якось літом там пікнічок треба буде зробити. Так, добре. Вітаю, шановні болівальники. Що, може знову почати челендж? Один місяць, одна вершина.
Тобі треба збільшувати. Один місяць дві вершини.
Ну, треба, треба. Ну, у мене вже було чортові скелі, і от вже, вже дві.
Все, план, план виконав.
План виконав поки що.
<laughs> Січень.
Да. От Тарас каже, що взимку ще тут ніколи не був, і я ще взимку тут ще ніколи не був. Я був літом і весною. От тепер взимку прийшов. І що, може на наступний рік, чи може на... Ні, на наступний рік треба осінню сюди приїхати.
І зазняти цю альтанку чотири сезони. Ти маєш фотографії чотирьох сезонів Камули?
Ні, немає.
Або, а, або ото, так що, подумай над цим. І потім таку зробиш. Весна, літо.
Та то десь на телефоні зберігати я то. Я до... загублю, забуду і...
Ти можеш нащадкам залишити в Фейсбуці.
І, і, та, і нехай шукають, та. Так, тут все в снігу. Налили чай. Мені треба було цукру трошки додати для
У мене солодкий, хочеш я тобі?
солодощів. Вже подивився зараз страву, ми пройшли чотири кілометри сюди. Десь Тарас каже три кілометри, але ми, напевно, двісті п'ятдесят метрів, ой, п'ятсот метрів спускались до булави і потім п'ятсот метрів піднімалися десь так во. Тому вийшло чотири. От коли перший раз ми тут були, тут більш так вимальовувалась стежка, як дорога. І ми випадково не почали сюди спуск. Чи така містична трошки така вершинка. Тут багато стежок і можна легко заблукати, хто не знає. Я сюди дуже довго намагався попасти на цю камулу. А ще відійшли від стежки, бо літом сюди не, не підійдеш.
Якби оті дерева трошки зрізати, да? Дерева зрізати трошки, то було б файні краєвиди тут от. Але сонечко. О, тут навіть лавки якісь є. Да, Ростик. Ти багато пропустив, правда? Така піщана стінка. Да, дуже слизька дорога, треба було, напевно, кошки якісь одівати. Але йдемо по сніжку. Бахіли можна було не брати. І палки також. Ну я думав, тут більше снігу. Снігу не дуже більше.
Ну, вигуляв і палки, і бахіли.
Так. Оце дерево називається мудрина європейська. Модрина. Модрина, а не мудрина. Від слова модра, а не мудра. Чи не здається, що пахне весною?
Та власне. Весна.
Да, двадцять перше січня. Да, їхати не хочеться. Ну що ж, шановні болівальники, ось і закінчується наш недільний похід на вершину. Не скажу, ну, вершина Камула, чи гора Камула, чи Камула, як правильно?
О, місцевий казав Камулу.
Ка... А це то місцевий був?
А, ну, я щось таке враження склалося.
Ага, Камула. Ну, такий модний місцевий, да?
Ну,
Ну. І про що я? Ага. І, значить, пройшли ми сім і сім кілометрів. Потратили на це три години. Там страву я не виключав на горі. На вершині чи гора, як вона. Гора це як пік, та, виходить, пік, вершина. А вершина це вища точка. О, правильно назвати Камулу найвища,
ми займали, займалися чаюванням.
найвища точка. Ух ти, яка краса! А, шкода, що в мене телефон не передасть тої краси, але зараз спробуємо зазняти.
Класно.
Ну.